Брати і сестри, вітаю вас. Нехай Господь благословить. Дійсно, Він достоїн похвали, наш Бог. І ми завжди з вами стараємось славити Його, хвалити всьому, бо дійсно Він достоїн похвали. І Слово нас так вчить, щоб ми не нарікали, а за все дякували завжди. І Господь нам дає сили дякувати, дає нам допомогу у різних випробовуваннях, які спіткають нас, це Слово Його. Ми ці вірші навіть знаємо на пам'ять, коли сказано, якщо вас спіткає спокуса, так, не інша, як тільки людська, проте вірний Бог, Він не допустить, а завжди допоможе нам це перенести. Читаючи Слово, це книга Даниїла, це Старого Заповіта, книга пророка Даниїла. Ми знаємо, це були молоді хлопці, так? Даниїл, Ананія, Мисаїл та Азарія, яких вибрав цар, і вони не вибрані були з простих таких людей, які не були освічені. Вони мали освіту, проте вони ще жили при царі, і цар потурбувався, щоб також вони ще більше могли навчитися. Навчитися і потім, коли прийде час, щоб вони могли дати ту чи іншу пораду. І зачитаю книга пророка Даниїла, 1 глава, 6 вірш. «І були серед них з Юдиних синів Даниїл, Ананія, Мисаїл та Азарія». 8 вірш. «І поклав Даниїл собі на серце, що він не оскверниться їжею царя та питвом, що той сам його пив, і просив від начальника євнухів, щоб не осквернитися». Цар потурбувався, щоб вони їли і пили найкращу їжу, щоб вони були сильні. І коли начальник євнухів прийшов, коли Даниїл не хотів це їсти і пити, щоб не осквернитися, він почав казати начальникові євнухів, що ми не будемо цю їжу їсти, що цар дає, і пити то вино.
А той начальник почав турбуватися і каже: ну, цар побачить, що ви змарнілі, похудівші і не маєте тої сили. Він каже: ти за це не переживай. Ми не похудаємо і будемо у належному вигляді. І дійсно так і було. До чого я хочу, щоб ми зрозуміли? До того, що наш Господь, Він за нас завжди турбується. Якщо ми залишаємося вірними у Його Слові, і так, як брат Рома нагадав, зачитав у книзі Ісуса Навіна, написано, що книга цього закону нехай не відходить від уст твоїх, а перебувай у ній. І коли ми будемо перебувати у книзі, у цій книзі святій, яку нам залишив нас Господь, ми будемо знаходити сили перемагати зло добром, робити завжди добро, любити ближнього, любити брата, любити сестру і не нарікати на життя. Далі, читаючи книгу Даниїла, ми знаємо і бачили усі, коли багато у них було таких випробувань. Ми знаємо, що їх кидали в вогонь, трьох кинули в вогонь, а коли люди побачили з сторони, там четверо було. Що Господь захистив від пащі лева, коли Даниїла кинули у рів з левами, і коли всемеро він розпалив ту піч, цар так розгнівався, наскільки він розгнівався, що він лють дуже розлютився, всемеро розпалили ту піч, що казалося, що там попелю навіть нема вилити то все. Але Бог залишився вірний своєму слову. І Бог захистив їх від того вогню. Потім, коли бачили ті люди, ті віщуни різні, які були при царьові, царські помічники, вони завідували, що Даниїл був мудрий наскільки, і вони підійшли до царя. Це вже не був цар Навуходоносор, Даниїл пережив, жив при чотирьох царях. І тоді вони підійшли до царя, щоб цар видав указ. Як ми знаємо, що Даниїл, він завжди молився до Господа, він просив у Бога.
мудрості. Він просив у Бога різних таких, коли цар навіть сказав, щоб він толкував сон, так, ми знаємо, він просив у Бога, щоб Бог дав йому мудрості роз'яснити, розтолкувати той сон цареві, і які не могли йому його мудреці роз'яснити. Коли він їх покликав і каже: «Поясніть мені». А вони кажуть: «Скажи нам той сон, який снився». А він навіть не сказав їм сна, знаєте, ви, каже, кажіть, що я снив, і толкуйте мені, що то має означати. Вони не могли це зробити. Тоді він покликав Даниїла, і Даниїл попросив Бога, і Бог дав йому сили, і він міг сказати той сон, він міг сказати то толкування, і це його врятувало. І цар відблагодарив його дуже рясно, ми знаємо. І коли так само у нашому житті буває, ми з вами, нелегка наша дорога, так? Ми знаємо, що різні бувають спокуси в житті, різні бувають переживання, перешкоди, і ми з вами маємо надію складати на Господа, який врятує нас від різних перешкод, які сатана ставить для кожного з нас, хоче нас збити з нашої дороги, щоб ми упали на дорозі і далі не могли йти. Але Бог, Він вірний своєму слову. І тому в нас і є старий заповіт. Ми знаємо також Давид, він і грішив, падав, але Слово Боже, воно рятувало його, він піднімався, він повертався до Бога і просив у Бога, молився, плакав, але залишався вірний Господу. І тому ми з вами разом ходимо сюди, щоб зміцнятися в Бозі, щоб благословляти, молитися один за одного, читати, нагадувати Слово Святе, яке є корисне і яке живе. І також ми з вами, Господь говорить, що коли дивитесь на небо, так, бачите Небо розове, да? Можете побачити і говорити, яка буде погода, та чи інша, так? Ми з вами можемо розлічати. А ознаки кінця світу теж ми можемо розлічати, бо це ми бачимо. У слові написано, що будуть війни, розрухи, так, як ми зараз новини читаємо, які сильні коливання землі, як багато загинуло людей, як зруйновано багато будівлів. І це все свідчить нам, брати і сестри, що це все йде до кінця. Тому будемо пильнувати своє життя. Будемо надію складати на Господа, завжди перебувати в Його Слові, читати Його Слово, направляти своє життя, рівняти свою дорогу, як Іван Хреститель на річці Йордан кричав, волав, як там написано: "Рівняйте свою дорогу. Нехай кожен горб понизиться, кожна долина нехай вирівняється", щоб була наша дорога пряма, рівна, щоб ми не возвишалися ні над ким, бо ми бачимо навіть ця наша війна, як вона порівняла людей, так? Були люди багатші, були бідніші, але Господь усмиряє і показує, що життя коротке. Нехай Бог дарує сили кожному з вас, мені, нехай Господь хранить нас від гріха, дарує мир, радість і спокій в серці. Будемо молитися і славити Бога. Амінь.